Як відомо, стара тканина любить рватися по шву, оскільки вже їй десятиліття і десятиліття. Ну, може вам куртка прослужити і 100 років, якщо за нею вміти доглядати. Для того, щоб куртка далі в нас не тріскалася, перейдемо далі шва її. Подібно, як на заводі було. Стара тканина, така подібна до дубльонки, має три шари. Отакий по центру білий і такі тканини. Тому ми перейдемо на машинки. Її далі шву. І все, а потім подивимося, як цей рукавчик пришити. В машинки включаємо режим в'язання. І це є режим Ш, це для тонких тканин. Можна в ньому шити джинси, сорочки, ковдри, простині. Але коли маємо грубу тканину, режим В включається. Я не розумію одного, чому в цих машинках режим N не включається, щоб пальто шити. Якось на заводі цей режим заблокований для особливо грубих тканин. Навіть цю куртку ми не пошиємо в режимі В. Коли вже два шари дати, важко буде йти. Може, хтось знає. Ну, швидше для такого грубого одягу є промислові швейні машини. Дякую за увагу. Тут вже ми один раз пройшли, щоб воно не розходилося. А дамо ще разок і тоді побачимо, чи вручну голкою пройти цей рукав пришити, чи застосуємо машинку.